Півмільйона на тепло у школі. Навчальні заклади Ужгородщини почали перехід на альтернативні джерела опалення. Перша – Коритнянська школа. Тутешня котельня комбінована. Два котли газові, два на твердому паливі, брикетах, пелетах та дрібному вугіллі. Саме брикетами уже зараз опалюють шкільне приміщення площею чотири тисячі квадратних метрів. Твердопаливні котли вітчизняного виробництва, як кажуть спеціалісти, для потреб школи цілком придатні.
Пульт управління, який знаходиться на котлові, він польського виробництва, горілка європейського в Євро-, в Євросоюзі. Вентилятор знаходиться ззаді, він теж в Євросоюзі виробляється. Збирається він на Україні, сталь українська і, я би сказав, все ж таки потрібно хоч частково підтримувати нашого виробника. Котли, я думаю, надійні, гарантія в них вісімнадцять місяців. Я впевнений, з ними проблем ніяких не буде.
Комбіноване опалення дозволить суттєво економити, переконані у Коритнянській школі. Аби тепло краще зберігалося, тут подбали і про енергозбереження, утеплили фасад, нещодавно встановили якісні вікна.
Порівняно із минулим навчальним роком і минулим опалювальним сезоном ми плануємо в два з половиною разів зекономити коштів. До речі, якраз ці два котли на альтернативному паливі і будуть головними, а газові котли будуть тільки включатися при низькому температурному режимі.
Проект оновлення Коритнянської котельні обійшовся області у півмільйона гривень. Вже за кілька сезонів він окупиться, запевняють фахівці. Подібні проекти найближчим часом збираються реалізувати в усьому Ужгородському районі.
Надії покладаємо великі на ці енергоощадливі технології і ці котли, що дійсно ми це ну, край такий, де є деревина, скажімо так, і ми можемо собі дозволити отоплювати загальноосвітні навчальні заклади деревиною, то дуже великі надії покладаємо, що ми все ж таки відмовимося від того дорогостоящого газу, який нам грозять, то нам дадуть, то нам не дадуть.
Наступного тижня твердопаливну котельню запустять у найбільшій школі Ужгородщини – у Великій Доброні. Проектна документація готується і для шкіл у селах Шишлівці, Лінці, Пацканьово і Великі Лази.